В перші дні березня в спорткомплексі Хмельницького національного університету більше тисячі людей за день могли сплести й передати воїнам 60 маскувальних сіток. Зараз кілька десятків за день можуть сплести одну-дві, розповідає координатор Сергій Мулярчук.
Війна не закінчилась, потрібно допомагати волонтерам.
Хмельничанка Ілона каже, намагається приходити з допомогою, коли є вільний час.
Вони плетуться от в шахматному порядку. От я дивлюсь, наприклад, тут є зав'язано і тут. Значить, цей ряд я в'яжу напроти цього вузла, де нічого немає. Зараз, останнім часом, то намагаємося хоча б пару днів на тиждень виділити там 3 години прийти.
Хмельничанка Раїса каже, поки її підприємство не працює, зранку до обіду вона тут ріже тканину, плете сітки.
Є вже ж оборудовання і зброя, яку треба накривати, треба їх спасати, треба допомагати якось. Нема в мене, допустимо, такої змоги, щоб дати гроші, купити автомати. Але в мене є дуже велике серце і душа, яка болить за нашу батьківщину, яка хоче, щоб ми жили вільно і незалежно.
Матеріалу для плетіння сіток вистачає, каже координатор спорткомплексу Сергій Мулярчук.
Потрібно щось робити, стремитись до перемоги.
Зараз, на початку літа, маскувальними сітками можуть забезпечити п'яту частину військових з тих, які просять виготовити їх на передову.
Війна не закінчилась, потрібно допомагати волонтерствувати. Я не кажу, що в цьому приміщенні сплести саме ці сітки. Потрібно щось робити, стремитись до перемоги. Якщо кожен зараз нас зараз зложить руки, піти в парк відпочивати, на пляж віддихати, так ми перемоги не доб'ємося.
Сергій Мулярчук говорить, аби допомогти, достатньо буде кожного дня приділяти по кілька годин на плетіння сіток, яких чекають на передовій наші захисники. Діана Колесник, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький.